Чи дивували вас коли-небудь речі, які нібито не розумієш, як кудись потрапили і чому? Ну от щось типу кози на даху будинку, ричага повороту в БНВ або прекрасної людинки в шубі із останнім айфоном в маршрутці на Борщагівку. І от якщо з першими двома прикладами нібито все ясно, то останній персонаж явно викликає питання. Здавалось би, це вже давно стало частиною звичного міського пейзажу. Але з іншого боку, ну от ніяк не покидає відчуття якоїсь невідповідності вартості цього образу і проїзду в жовтому Богдані. Тому у цьому відео ми з вами розберемося із тим, чому ми купуємо речі, які не можемо собі дозволити. Поговоримо про інстаграмне споживання, статусну конкуренцію, buy now, pay later, FOMO, що би це не значило, і кредити, і як це все пов'язано. Так, це щось таке трошки розумне, але ми всі з цим стикалися, тому мене звати Назар Чередарик, ви на каналі «Давай розберемося», і сьогодні в нас цікава тема. Поки ви дивитесь зараз заставочку на 2 секунди, напишіть в коментарях, яку останню покупку ви зробили і шкодуєте про неї, якщо така є. А якщо не робили таких покупок, то теж дайте знати про це в коментарях. Звідки взагалі у нас з'являється думка, що якась умовна дорога штука по типу останнього айфону чи супербрендових окулярів нам конче потрібна? Ми ж до цього якось жили і навіть не задумувалися про цей момент. То так от, до якого моменту ми так думали? Правильно, доти, доки ми не зайшли в Інстаграм. Ми відкриваємо стрічку, а там уже картинки ідеального життя. Хтось летить на Мальдіви, хтось купив машину собі нову, ще хтось зробив стильний ремонт, ще хтось постійно їсть в ресторанах, хтось ходить на концерти. І, звісно, це все викладається в сторіс. А наш мозок сприймає це як реальність. Ось саме ось цю картинку він сприймає як реальність. І людина відчуває себе неповноцінною, бо вона несвідомо, але порівнює своє життя із побаченим там. І от ми вже сидимо, гортаємо стрічку і ловимо себе на думці. А може, ну реально мені треба той останній айфон? І, в принципі, без різниці, що він тягне половину моєї зарплати, а можливо й дві. Головне, щоб все виглядало ніби все окей. Зростання соціальних мереж суттєво змінило маркетингові стратегії та поведінку споживачів у цифрову епоху. Тепер появилось таке поняття, як інфлюенсери. І інфлюенсери тепер відіграють важливу роль у формуванні наших з вами вподобань та рішень щодо покупок. Це навіть стало темою декількох досліджень. Один американський ювелірний бренд провів опитування серед користувачів Instagram. І з вибірків 2000 респондентів вони виявили, що 72% опитуваних здійснювали покупки, пов'язані з модою, красою або стилем, після того, як побачили щось в Інстаграмі. Найпопулярнішими категоріями стали одяг, косметика, взуття і ювелірка. І погодьтеся, це не дуже прям такі дешеві категорії, особливо, якщо це все ще й брендове. А брендове означає статусне. І дуже цікаво спостерігати, як лого відомого бренду на сумочці чи на кросівках додає плюс 100 до впевненості людини, але й так само кілька нуликів до ціни цього товару. Згадаємо тільки відомий пакет. Це буквально що пакет від компанії Balenciaga, який торгується за 3000 євро. І якщо ви думаєте, що в ньому є щось особливе, окрім малюночка, то ні. А ще ж є ця вся історія з внутрішнім тиском, що треба виглядати крутіше, ніж ти є насправді. Ну, грубо кажучи, це понти. Але ми живемо в культурі, де здаватись успішним стало важливішим, ніж реально бути ним. Бо якщо ти не показав, що в тебе все класно, ти як ніби в щось програв. В В якусь гру, в якусь конкуренцію, в якусь лігу, але ти програв. І ми не купуємо речі. Ми дуже часто купуємо статус, я не знаю, якусь ілюзію успіху, належність до якогось уявного клубу. Наприклад, клуб власників Porsche. Насправді класний клуб, я в нього хотів би попасти. Вибираючи між двома, здавалось би, однаковими речима, ми вибираємо дорожчу брендову тільки тому, що вона крутіша. Це певний соціальний маркер. Але от чи було у вас таке, що ви заходите на маркетплейс, а там пише: до кінця дня сьогодні акція мінус 50% на все. І хоч ви не збирались нічого купувати, і вам не особливо щось треба було, і ви починаєте думати, а може треба, а може я не встигаю, а може я пошкодую, що не взяв це. Це відчуття, воно починає вас гризти. І ви починаєте щось вибирати, щось купляти. І не через те, що вам це треба, а через те, що ви боїтесь упустити момент. Як ніби цей шанс, він ніколи в вашому житті не повториться. І для цього вже навіть з'явився спеціальний термін, він називається FOMO – Fear of Missing Out. Страх упустити або страх, не страх, а синдром втраченої можливості. Це психологічний стан, коли людина відчуває тривогу через те, що може пропустити щось важливе або цікаве. І от синдром FOMO, він виникає не просто як окреме відчуття, а як наслідок постійного впливу інформаційного середовища. От соціальні мережі і медіа, вони регулярно підживлюють наш мозок і уявлення про те, що хтось живе краще, ніж ми, а ми втрачаємо своє життя. За статистикою, 4 людини з 10 відчували синдром втраченої можливості хоча б інколи. При тому стверджується, що чоловіки відчувають його більше, ніж жінки. А дослідження проведено компанією OnePoll, це американська компанія, яка займається проведенням всіх різних соціологічних опитувань, маркетингових досліджень і так далі. І воно показало, що 69% респондентів відчували страх упустити щось важливе в тій чи іншій формі, а соціальні мережі прискорили цей процес. Тому, хоч ми говоримо про соціальні мережі, це поняття використовується набагато ширше, ніж покупки. Але глобально, що вам треба знати, воно має поганий вплив на самопочуття і самооцінку людини. І що робить людина, яка вже, в принципі, наскладала на якомусь, не знаю, на якійсь розетці багато потрібного добра в кошик, баланс на карті до нуля, а це все треба тут і зараз, бо горить. І тут в гру вступають два вершники апокаліпсису – розтермінування і кредит. Розтермінування ми вже тепер часто називаємо оплатою частинами. Особливо є тепер така концепція: купуй зараз, плати пізніше. Маркетологи зробили все так, щоб нам було дуже легко витрачати гроші, які ми ще навіть не заробили. І підкреслюю, ми ще навіть не заробили. Чи помічали ви, що зараз навіть на недорогі товари поруч із повною ціною завжди є якась вартість на місяць? 1100 гривень на місяць, навіть так, 1099 гривень на місяць, 500 гривень на місяць, 3 місяці, там на 6 місяців і так далі. Люди почали говорити, що якщо ви купите цю кофточку за 2000 гривень і одягнете її 50 раз, то вона вийде всього-навсього 20 гривень за один раз. Хіба це не мало? І тепер не стоїть питання, чи можемо ми собі це дозволити. Нас питають, а скільки ви готові платити на місяць? І все.
Наш мозок, він буквально що починає думати по-іншому. Замість однієї великої ціни ми бачимо ось цю от маленьку. І здається, взагалі, ну смішно, ну що там 500 гривень? Ми по факту нічого не витрачаємо. 500 гривень – це один раз сходити в ресторан поїсти. І до того ж, для оформлення цієї оплати частином чи взяти щось в кредит, тепер навіть не треба прям багато процедур проходити, якогось суперсхвалення банку, не треба надавати додаткові довідки або якісь документи. Достатньо мати паспорт там чи ID-картку, ідентифікаційний код і, слава Богу, номер телефону. І так як технології розвиваються, то тепер вже можна все купити в розстрочку. Чого лиш вартує оплата частинками від Сільпо. Вони спільно з банком «Власний рахунок» зробили можливість розбивати ціну на продукти на частинки. Вдумайтеся, мені здається, що хтось уже 100% пішов купляти собі пітахаю, яку все життя не міг дозволити, з устрицями, і розбив це на 3 платежі. Трошки сумно від цього насправді, тому що <laughs> оця оплата дольками не від хорошого життя і стану економіки України появилася. І загалом це для людей вже виглядає не як борг, це виглядає просто як зручний сервіс. Ти нажимаєш кнопочку «Оформити» і по всьому. Але за своєю сутністю це все ще борг. Тому що таких частинок по 500 гривень може назбиратися 3, 4, 5. І ось ми вже живемо не на повну зарплату, а тільки на те, що лишається після того, як ми зробимо всі наші планові платежі. Грубо кажучи, ми живемо на решту своєї зарплати. І тут добиваємо це все. Та? Як щодо кредитів, та, ви згадаєте, зручна штука, один раз оформив, і от така бажана річ у нас – телевізор, машина, будь-що. Тому що кредит – це завжди про майбутнє, про те, що ми ще не заробили, але ми вже це витратили. І коли таких майбутніх витрат накопичується багато, майбутнє, оце майбутнє, починає тиснути. І що найгірше, це відчуття, як ніби ми біжимо як хом'як в колесі. Ми біжимо, а по факту стоїмо на місці, тому що гроші не працюють на нас, а ми працюємо, щоб оплатити те, що ми купили ще півроку тому. І це так звана повільна втрата контролю над власним життям. Починалося воно все з якоїсь оцієї дурної дрібнички. Я фітнес-годинничок собі візьму в розтермінування, я потім візьму телефончик в розтермінування і так далі, і так далі, і так далі. Ці потрібні речі в цей момент, вони приносять дуже короткострокове задоволення. Ти потішився йому 3 дні, тиждень, а далі це стало просто рутиною твого життя. А от виплати, вони ще будуть жити з тобою довго, можливо, 6 місяців, можливо, 12. І що найголовніше, це створює стрес. Як для менталки, ну і для нашого гаманця, це логічно. Тому що віддавати чесно зароблені гроші в майбутньому завжди образливо. Складається враження, що ти втрачаєш контроль над власним життям. Бо приходить розуміння того, що покупка була необдуманою, ця річ була не такою потрібною, але поїзд уже пішов. І тут наступає вже фінальне розчарування. Тому що в нас з'являється нова хотілка, на яку вже немає ні грошей, ні кредитного ліміту. І знаєте, я весь час в цьому відео казав «ми», тому що я й сам з таким стикався. Тобто не треба думати, що я якийсь святий або якийсь інакший. І я купляв те, що я не міг собі дозволити, тільки для того, щоб бути на якомусь певному рівні, до яким я не встигав. Але не все так погано, тому що виходу немає тільки із труни. Насамперед варто розуміти, на який із цих гачків потрапляєте саме ви. А потім можна почати з простого. Ну, воно звучить, що просте, насправді це складно робити. Але робити паузу перед покупкою. Якщо ви хочете щось купити, справді, от візьміть собі Ну, наперед визначте, що будь-яку покупку, яку ви хочете зробити, ви будете робити через 3 дні або хоча б день, добу. І ви можете обдумати цю покупку ще двічі, тричі і так далі. Я, наприклад, 3 роки, <laughs> це дуже довго, але насправді 3 роки відтерміновував купівлю собі смарт-годинника. І я його все ж купив, але, як ви бачите, в мене на руках зараз нічого немає. Тому що виявилось, що він мені не був потрібен. І добре, що я 3 роки себе <laughs> відмовляв в цьому. А друге, що було б непогано зробити, це відфільтрувати свою стрічку в соцмережах, відписатися від тих, хто без перестанку транслює успішний успіх, до того, до якого ми, як нам здається, не дотягуємо. Тому що треба зрозуміти, для інфлюенсерів це просто робота показувати життя, яке для звичайних людей здається ідеальною картинкою з Pinterest. Можливо, їхній успішний успіх – це також в кредит, або ще гірше, вони і їм буквально що дають товар, або вони випрошують товар в брендів, щоб покористуватися, розказати, який він класний, щоб в них росли продажі.
UGC Creator.
А ми це дивимося і споживаємо. І головне питання – нащо? Ну і головне – це контролювати свої витрати і планувати їх. Але я не буду вам читати зараз якийсь курс із фінансової грамотності. Давайте просто погодимося з тим, що це треба робити і в цьому треба розвиватися. Ну, по-перше, я той курс ще навіть не написав і не можу вам його продати. Але зазвичай весь сенс всіх цих книжок про фінансову грамотність – це про те, що тратити менше, ніж ти заробляєш. І хоч весь світ буде кричати, ти повинен мати більше, ти повинен мати кращі товари, ти повинен жити дорожче, нам треба цьому певним чином опиратися, тому що така тенденція, на жаль, вона присутня. Тому якщо ви зараз раптом дивитесь це відео і думаєте, та я от реально на цьому всьому сиджу, ну, в принципі, не страшно. Головне, що ви вже хоча б на цьому відео. Мати менше не соромно, жити не так, як в Інстаграмі, не соромно. І якщо ви зараз боретесь із цією консюмерською поведінкою, яка вже існує десятки років, знайте, ви не одні, тому що всі ми час від часу зриваємося, всі ми хочемо інколи щось ексклюзивне. Але найбільший кайф – це тоді, коли ми нікому нічого не винні. Ні Інстаграму, ні оточенню і, що немаловажливо, навіть банку. Я бажаю вам свідомості у ваших покупках. З вами прощаюся і бажаю вам гарного дня. До зустрічі!